Здобуває медалі на всеукраїнських та міжнародних змаганнях і поступово досягає вершин не тільки у спорті, але й на своєму життєвому шляху. Приводом для зустрічі з дзюдоїсткою ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів Соф'єю Горяшиною була здобута нею бронзова медаль чемпіонату України до 18 років, який відбувся у Черкасах. Це змагання було особливим для спортсменки, а розмова вийшла взагалі запальною. Якщо вам потрібен позитив, то Соф'я ділиться ним протягом усього інтерв'ю. Діалог зі спортсменкою ми розпочали зі спогадів про чемпіонат України у Черкасах.
Для мене цей чемпіонат України, він був дуже особливий. Це мій серед кадетів, я 2008 року, тому для мене це серед кадетів це, ну, типу, останній рік. І тому для нього і загалом і трохи ставлення було трохи інше, і загалом там думки були трохи інші. Мені хотілося там, ну, якби себе показати вже. І загалом не те, що мені навіть результат якось хотілося, але хотілося просто боротьбу показати хорошу, щоб мене запам'ятали не як ту, яку там душать постійно через цю спину з колін, а щоб знали, що я, ну, вмію нормально робити, коротше. Ось, і тому до цього, ну, відповідально реально підійшли. Навіть це проговорить про це те, що в мене завжди там з вагою були проблеми, що я там в останні 2 години ті там 200 грамів скидувала. А тут все було чудово, з вагою все було прекрасно, я там ще навіть їла перед зваженням. Тому, коротше, я, ну, дуже відповідально ми поставилися, і підготовка була, і в цілому я була, так би мовити, у дуже гарній формі, і тому мені все сподобалося. От.
Ну і скільки поєдинків провела, і як виходила на вирішальні поєдинки, і як оцінюєш взагалі свій результат?
У мене було 4 поєдинки, я перші 2 виграла, а потім я за вихід до фіналу програла, і потім за третє місце я виграла. Взагалі, чесно, у мене останні турніри, останні взагалі змагання, вони проходили у дуже прям такому стресі, я навіть не знаю, з чим це було пов'язано, однак я дуже нервувала, мені було прям дуже важко, дуже там погано себе почувала завжди вранці. І я навіть коли там виходила, я вже думала, та все, зараз я все програю, просто через те, що я не можу нормально налаштуватися. Тут нічого не змінилося, тут, я думаю, <laughs> можливо, все навіть трохи гірше було. І на перший поєдинок я виходила, <laughs> я там ледь не плакала, <laughs> тому що мені було страшно, тому що я там боюсь програти. Я ще, коли ми починали розминку, мені було страшно, мені було погано, я думаю, ну все, щас я все програю. І тому, якщо там кажуть, що налаштування це там півперемоги, то в мене той півперемоги мало й не буде, тому що я завжди так налаштуюсь, ой, зараз я все, коротше, програю. От, перший поєдинок він пройшов прям добре, такий прям, ну, щоб розігрітися. Я там нормально все і атаки робила, і все, тато був, ну, прям задоволений, тільки він мені постійно казав там одну штуку робити, а я її не робила, тому що я боялась. От, і, ну, я робила там своє, і все одно все вийшло.
Я її виграла за трьома покараннями. Ось, потім у мене був поєдинок із дівчинкою, з якою ми раніше дуже часто боролися, і з нею у нас завжди були такі запеклі дуже сутички, і тому я з нею боротися, ну, якщо чесно, взагалі не хотіла. Однак я розуміла, з ким я буду боротися за вихід до фіналу, і мені чисто хотілося з цією дівчинкою поборотися, і, ну, щоб я далі могла боротися за вихід до фіналу. Ось, тому я там виграла, зробила свій там фірмовий прийом у партері. Надо мною потім всі там жартували, ну це там, хто знає, то надо мною всі жартували: "Соня, зроби мені, будь ласка, майстер-клас, як санкаку правильно робити". Ну, це вже таке. І потім за вихід до фіналу я прекрасно знала, що вона буде робити, але, ну, якби, знати це якби не усвідомлювати, і тому все одно вона зробила те, що хотіла, і я все одно впала і програла. Але тато взагалі казав, що, ну, типу, як відборешся, так відборешся, типу, я розумію, з ким ти борешся і так далі. Тому я так боролася, він бачить, що я щось там намагаюся, він такий: "Та, все клас, нормально, нормально". Ось, і потім я перед тим, як з нею виходити за вихід в фінал боротися, я вже спеціально дивилася, з ким я буду боротися за третє місце. Ну, це моя така прям впевненість, я прям вірю в себе максимально, у свої перемоги. І потім я вже розуміла, з ким я буду боротися за третє, я вже налаштувалася на ту трійку, розуміла, що зараз треба виграти, і все, зробила знову цю санкаку, і все виграла, все було чудово.
За вихід до фіналу Санкаку не зробила, так?
А там санкаку не зробила, там не вдалося, то що, ну там все. Там без шансів.
Без шансів. А скільки тривав поєдинок?
Ну, 3:30 десь.
Ну, це нічого. А з ким ти боролася?
Іларія Цуркан. Це, ну там без шансів реально.
Із жеребом не пощастило, чи можна було, щоб вона не попалася тобі?
Ну, не те, що не пощастило, жереб був очікуваний. Це було очікувано, що вона піде першим номером, інша дівчинка піде другим номером, а я піду третім. Тобто, ну, я на це розраховувала. І, ну, просто я не очікувала, що в мене сутички перед нею будуть з тими, з ким я боролася, тому що я очікувала, що буде трохи інакше складеться ситуація. Однак все одно я вважаю свій жереб нормальним, те, що я поборолася з такими людьми, на яких розраховували, які не просто так приїхали по приколу. І тому я рада, що я поборолася із тими, з ким було якесь суперництво. Тож це цікаво.
На всіх змаганнях за поєдинками Соф'ї спостерігає її батько та тренер Ігор Горяшин. Його підтримка завжди допомагає, зізнається наша героїня, яка висловила незвичайні компліменти на адресу свого тата та тренера.
Ну, насправді тут, ну, тато, ну, прям лапочкою такою був, він був такий хорошенький, прям, ну, капець. Він, ну, не знаю, він якось, можливо, побачив, що наскільки я там нервую сильно, і він на сутичках майже там не кричав на мене, там лише такий: Да-да-да, Саньок, все чудово, все, пушка". Коротше, Саньок, да.
Саньок?
Він тебе Саньок називає, так?
Да.
А чому він хотів сина Олександра?
Ні, я не знаю, чому це. Ну, Соф'я — це взагалі його ідея була, але якось там з дитинства Саньочок, Саньок, це все пішло. Коротше, я то да, все, Саньок, все, чудово, чудово, так і роби, так і роби. І, коротше, і тут, і він прямо цей, то він, от, я коли за тройку там виходила боротися, він же такий, ну все, ну все, ну, Саньочок, давай, зберись і все, щоб красиво було. І от тут він реально був вже більше татом, і на цих змаганнях я реально побачила те, що я за все там в цілому життя хотіла побачити. Я від нього там почула, що ти показала таку боротьбу, що от прям він мене так і похвалив, і все. І от мені здалося, що саме на цих змаганнях він якось, ну, визнав мене, мою роботу. Це все мені було так приємно, що от на цих змаганнях саме емоційна якась цілісність, вона прям відбулася.
Тобто цінність цієї не тільки цього змагання, тільки в медалі, а ось у ваших відносинах, да, що ти відчула, як може пан Ігор ось бути таким турботливим батьком. Можливо, це найбільша нагорода йому.
Він на цих змаганнях чомусь саме емоційно якось все так вийшло, що я на цих змаганнях, по-перше, я усвідомила, яким може бути тато, в плані, ну, я то знала, що він насправді лапочка, але він це старанно приховує. Ну, постійно. Але отут я прям зрозуміла. А ну, ще плюс так вийшло, що я якби зрозуміла, ну, так би прийшло усвідомлення, із ким я і справді ось такі теплі відносини, якби це все там збереглося і зрозумілося тоді, коли я за третє місце боролася, і там, ну, якби лише там декілька людей дивилися цей поєдинок, справді вболівали за мене саме в реальному житті. І тому якби там вже прийшло, ще одною такою нагородою стало те, що я справді зрозуміла, хто насправді є тут мені близьким.
Здобуттям бронзової нагороди чемпіонату України U-18 Соф'я Горяшина завершила виступи у віковій категорії кадети.
Розпрощалася з кадетством. І от через це були, може, ще сльози, що ти така, як знаєш, там спортсмени завершують кар'єру, такий момент чутливий, але ж ти будеш продовжувати далі. Ось як ти віднеслася до того, що це твоя ось заключний виступ, ну, розпрощалася з кадетством.
Я не плакала. По-перше, я не плакала. Це, напевно, з чемпіонатів України це перший момент, де я не плакала. Тому що на першому я плакала через те, що я все програла, а ще через те, що я відборола 6 сутичок, а в мене не було ні однієї фотографії. Я там плакала. Потім на другому я плакала через те, що я зайняла перше місце, але я думала, що я програю, але я виграла. І там я, коротше, плакала. Потім я плакала через те, що я знову програла. Серед дорослих я плакала через те, що я майстра спорту виконала, хоча там ніхто не очікував реально. Потім до 18 років я знову плакала через те, що в фіналі програла. Потім на Молодіжному чемпіонаті України я плакала, просто дуже багато я плакала, там то одну виграла, то другу, коротше, я там плакала постійно, мені здається. Потім на минулому я плакала через те, що я фінал програла, а на цьому я не плакала. Тобто це ще одна перемога, що я вперше не плакала.
Тобто ти також чутлива, мабуть, в батька, так?
Я, ну не знаю, тато ні, він майже нікого там нічого не показує, а я, ну я прям капець, мені здається, там палець покажи, я плакати <laughs> почну.
Ну і не тисло на тебе, що ти вже здобувала медалі там і до 23, і серед дорослих, і ти така їдеш на до 18. Ну, ти розуміла, що там суперниця серйозна, і все ж таки не тисли цей факт. І зараз ти як оцінюєш, що ну, це ж медаль, але ну, до 18 там.
На мене тиснула присутність Іларії Цуркан. <laughs> Чесно. Тому, коротше, якби не тисло насправді, тому що я вже знала, що я й до 18 можу програти, ну, це що вже було таке. І тому якось намагаюся розуміти, що, ну, те, що там, в цілому завжди різні обставини, і якби може було таке і не скласти, що я б там і серед дорослих виграла, і там виграла. В цілому основних суперників я якби виграла, однак просто, ну вона реально, вона і, ну, вона трохи більш досвідчена, в неї така накатка сильніша, ніж в мене там і на Європі, і там, і вона їздить не те, що серед кадетів на європейські турніри, а ще й там серед юніорів, серед дорослих вона вже їздить, тобто, незважаючи на те, що вона на рік молодша, вона ось у цьому в плані цієї накатки, вона прям ух, коротше, і тому на мене, ну, більш, я якби розуміла, з ким я буду боротися, і тому я забила вже на ці там свої.
Ну, назви свої найкращі сторони у дзюдо.
Ну, це там в партері я роблю прийомчик постійно, прям я на молодіжному чемпіонаті виграла ним, можливо, три, да, наче 3 з 5 я ним виграла. А потім, ну, спина з колін, я не можу сказати, що це прям в мене вона прям виходить-виходить, то що найчастіше я кидок на оцінку не роблю, а чисто доводжу до того, що у спортсмени отримують ці 3 шидо, 3 покарання, і все, якби до побачення, я все виграла. От, а якби, ну, найбільш такі ці сторони, ну, це те, що це, ну, працьовитість, працелюбність в цілому, то що, ну, я не можу сказати, що в мене там якась там талант, або там, ну, предрозположеність якась, я, ну, просто це праця, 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 і оце тільки працею я щось там досягла, коротше. Оце праця і, напевно, те, що в мене, ну, якесь таке, ну, така витривалість, коротше, нормальна, прям, що коли вже там мій суперник вже не може, а я все ще можу, і, ну, коротше, таке. Тобто в мене ця функціоналка дуже, ну, така прям хороша.
Ну і крім виступів, поспілкувалася з там знайомими, ком'юніті ваше там дзюдоїчне. Як тривало спілкування, що казали про тебе, що ти про когось казала?
Ну, там мені, коротше, один раз там дівчинка сказала, що вона моя фанатка з 2023 року. Боже, мені було так приємно, я не знаю. Я там червоніла, напевно, стояла, але це, ну, взагалі. Також я зустрілася там з двома дівчатами, з якими я через інтернет спілкуюся. Вони прям взагалі лапочки, їх так люблю безмежно їх дуже. От, тому від них також підтримка була дуже прям така сильна. Одна дівчинка, вона зайняла третє і каже, що все, я передаю тобі там удачі, щоб ти завтра теж в трійку якби війшла. Ось, то от прям з ними добре спілкуємося. Ну і також кілька звідси, так би мовити, прям таких кентов <laughs> моїх прям, то їх підтримка, ну, також дуже впливала, то що я якби... У мене взагалі, <laughs> я коли, в мене прям така мрія була, не знаю, мрія, не мрія, я завжди дуже хотіла вийти з килима і комусь сердечко показати, <laughs> але я або програвала, або забувала, там на радостях, коротше, забуду. В цей раз за третє місце сутичка вийшла не дуже емоційна, і тому я вже коли поклон зробила, я про це згадала, і там двом своїм друзям я виходила і їм показала сердечко, тому що ну, я прям хотіла дуже, тому отак, да.
Як показала сердечко? Показувала. Як вони сприйняли це?
Ну, вони знали, що я взагалі така, ну, можу щось таке викинути, коротше. Але у нас дуже добрі, тісні з ними, так би мовити, відносини, і тому це не більше, ніж дружній такий знак. Ну, було б дивно, якби я їм там щось інше показала.
А що можна ще показати?
Ну, я не знаю. Ну, можна просто якось там пальцем на них показати, але мені таке не подобається. Це адресовано комусь конкретному. А я ні, я просто бачу, що вони стояли за мене, вболівали, там аплодували, щось мені кричали і так далі. Я вирішила, що ну все, це шанс.
І можна повітряний поцілуй ще надати, так?
Ну, можна, але це якби хлопець там якийсь стояв. Ну, прям.
А в дзюдо таке бувало, що повітряний...
Да, я знаю, бувало таке, але ну я б навіть якщо була б можливість, я б постіснялась. <laughs> Чесно.
Разом із Софією Горяшиною на чемпіонаті України у Черкасах медаль здобула її подруга Поліна Тумко, яка стала срібною призеркою у своїй ваговій категорії 52 кілограми.
Ну, Поліна нормально все, я думаю, дивилися її боротьбу через пряму трансляцію з дівчинкою. От, і в цілому, і перед сутички перед вже ну, такими принциповими дивилися наживо в залі. І, ну, можу сказати, що я думаю, їй було, ну, важкувато, і в фіналі була така хороша дівчинка, прям нормальна. Ось, ну, якби, маємо, що маємо.
Соф'я Горяшина вже розпрощалася з кадетством. І чим це не привід, аби згадати, як вона взагалі почала займатися дзюдо.
Я дізналася, що в мене був варіант грати на фортепіано. Ну, або там дзюдо, або фортепіано, коротше. Ну, слава Богу, Що я тут, а не десь там на фортепіано. Тому що в мене така була вчителька з того фортепіано, вона мені разок як воткнула в пальці в це піаніно, <laughs> я там чуть не вмерла. Коротше, і...
Кришкою?
Ні, вона просто взяла мене там за руку і ось так мене в ці клавіші. І, ну, таке неприємне було, да й в цілому мені це не подобалось, і тому я вирішила, що ну його все. Краще вже хай мене тут душать.
Ти не закінчила школу?
А мене була не музична, я індивідуально займалася.
Вмієш грати?
Ну, щось там вмію, щось там зіграю, можливо.
А далі ми із Соф'єю говорили не тільки про спортивне життя.
Ось ти сказала, що особисте життя, воно має місце у дзюдоїсток чи не має? Чи краще поки що на спортивну кар'єру зосереджуватися? Або заважає?
Я зосереджуюсь зараз на кар'єру, прям цілеспрямовано, що в навчанні, щось в цих там інших, там, ну, щось там було колись, там щось пробувала десь там якось з кимось щось. Але, ну, поки не моє, так би мовити. В інших дівчат там, можливо, щось там десь прослідковується. У мене ні. В мене друзі є і намагаюся знаходити на них час, але там не завжди вдається. Ну, зі мною, щоб зустрітися, це за місяць мене бронюють просто. Реально. То, що в мене там косметологи, <laughs> дієтологи, ну, це ж таке. Ось, але, ну, друзі так є, але не більше, не хочеться.
Ну, ти ж сказала, як ти прийшла в дзюдо, скільки років там батько привів?
Ну, батько, звісно, це ж, ну, тато, тренер там, чуть ли не з пільонок в залі. Реально.
Надалі ми заглянули в майбутнє Соф'ї, ким дзюдоїстка бачить себе років за 5.
Чи бачиш ти себе і далі років через 5? Ти будеш у спорті, будеш виборювати путівки на чемпіонати Європи, світу, Олімпійські ігри, дай Бог.
Думаю, ну, не знаю, зараз важко про щось казати, але ну, чомусь я думаю, що, напевно, можливо, ні. Тому що, ну, якось мені, напевно, більше хочеться щось, типу, вже якусь професію більш конкретно обрати, там, ну, навчання, типу, йти. Зараз нічого не кажу, але там через 5 років навіть не знаю.
Який напрямок ця професія може бути?
Взагалі хотілося б психологію або лінгвістика якась, тому що мови там вивчаю нормально, та й в цілому. Або хотілося б щось творче, там, можливо, книги писати, щось таке, що подобається мені. Однак я вважаю, що зараз, ну, більш за все, що це буде філологія, типу, там, на вчителя, а потім далі як піде.
Книги писати, про що б ти писала книги? Детективи чи такі там романи?
Ну, зараз я таке більше щось фанатське щодо якихось там аніме, якихось фільмів. Тобто я беру тих персонажів, а про них пишу свою власну там історію, то, ну, кохання там, це все таке мені подобається. Ось, але там, ну, в мене обов'язково там хтось десь помре.
Може, у тренери підеш теж лінгвістика, психологія, і тут можна і писати про усіх.
Ну, і таке раніше було, що я раніше хотіла, такий прикол, я раніше хотіла стати тренером, але ну, зараз ні, та й батьки таке, що типу, та не треба. А зараз, типу, хотіла, ну, хочеться там психологом бути, то це так жартувала, хоч раніше хотілося бути тим, хто травмує дітей, а зараз ну, хочеться бути тим, хто лікує травмованих дітей. Таке.
Добре. Де ти навчаєшся, нагадай?
Перша школа, 10 клас.
І будеш поступати кудись плануєш?
Та ну, хотілося б за кордон, хотілося б.
На якій мові? Ти ж багато мов знаєш?
Французька, напевно.
Англійську знаєш, так?
Англійську знаю, французьку знаю, німецьку вчу, да, японську вчу. Ну, таке похизувалася, <laughs> коротше.
Японська складна?
Да, взагалі там нічого не понятно, ну нічого прям взагалі. Там оце, як скажуть там щось, то там таке, чи обізвали, чи похвалили таке. Але прикольно.
Ну, загалом тобі подобається зараз твій період, такий юнацький задор. 10 клас, тобі ще 11-й навчатися.
Да. Мені зараз в цілому мене все влаштовує, трохи важко, це ж там в нову школу перейшла, то ну, через це там трохи є якісь проблемки. Але зараз в цілому мене все влаштовує, в мене така і позиція всюди класна, і десь там нові якісь, можливо, знайомства з'являються саме там із спортивного колективу. І взагалі в цілому зараз в мене такий і колектив хороший, і з батьками все супер, і взагалі в мене зараз таке все.
І з братом також, да?
Да, з братом все добре, аби ще тільки в мене вистачало часу до нього в гості <laughs> приходити. То що він то кличе, кличе, а в мене то вага, треба, там не можна їсти, то просто справ немає, то там ще щось таке. Ось, але однак все-таки там, можливо, десь місяці два тому я все-таки виділила час, я прямо з фотосесії до нього пішла. Я була така вся красива, нафарбована, але я пішла до нього, то що ну брат все-таки.
Не бачила 2 місяці?
Ну, бачимося, але... Ну, просто це прикол, ми живемо в одному місті, але, блін, майже не бачимось. І, ну, якось, ну, все-таки, ні, треба виділити обов'язково час і до нього завітати, тому що, як не рідні.
Мені здається, що я його частіше бачу. Вчора бачив.
Це 100%, це 100% навіть я його вчора не бачила. Я млинці зараз приготувала, хай приходить.
Соф'я навчається у 10 класі ЗОШ номер 1, але від 1 по 9 класи навчалася у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 4. Звідси й пішла любов до іноземних мов.
Підставили просто.
Ліквідували випускні класи.
Просто я не очікувала від такої підстави. Ну, там було все так прекрасно. Ну, мені в цілому і тут все, ну, все мене влаштовує, але просто, ну, там звикла вже до того. Але і зараз вже адаптувалася, там подружок знайшла, подружку, точніше. Ну і в цілому взагалі класно.
Так, ну, після цього інтерв'ю, я так вважаю, буде багато в тебе тих прихильників і будуть писати тобі, куди їм звертатися.
Да, Інстаграм можу На англійській пишете дві К, О, М, М, Р, Е, Б, англійська I і один в кінці. Пишіть, буду чекати.
Але не факт, що відповіш.
Да, я можу завтикати трохи і не відповісти, але насправді мені сьогодні сказали, що я не дівчина, а мрія. І можу і нагодувати, і санкаку зробити. Тому, ну, <laughs> я прям так сказав, ну, мій колишній спаринг-партнер.
Це сказав дзюдоїст, так? Добре. Тебе не залучають до змагань шкільних, ось там волейбол є, ще щось, там баскетболи такі, не береш участь, ти ж спортсменка, там можуть залучати.
Ну, мені взагалі дуже хотілося спробувати у баскетболі, тож нас дівчата пробували, а мені в цілому подобається, але, ну, просто, по-перше, мене не залучають, то, що знають, що я там ну, постійно зайнята. Але ще мене просто в баскетбол дуже, дуже небезпечно пускати, тому що, по-перше, мені все одно на ті правила, і ми коли тут в залі граємо в баскетбол, то я там.
А волейбол?
А волейбол, ну, ось тут буде м'яч летіти, отут я руки поставлю, ну, мене волейбол не треба.
Добре. Ну, все, задоволено інтерв'ю? Да. Нормально? Всі питання. Є ще питання якісь?
Ні, все супер.
Ну, давай, удачі тобі. До наступного разу зустрінемось.
Як бачимо, спорт – це не тільки виснажливі тренування, а й враження та спогади, яких у Соф'ї Горяшиної виявилося дуже багато завдяки активним заняттям дзюдо. Ця дівчина й надалі ставить собі цілі як у спорті, так і в навчанні, а також у житті. І незважаючи на труднощі під час тренувань та виступів, вона залишається запальною дівчиною, яка ділиться своїми позитивними емоціями.